Дропи. Як працює схема з використанням дропів і чому вона є незаконною?
Схема працює досить простим прикладом. До вас приходить повідомлення з пропозицією передати свої банківські рахунки під контроль іншій особі, при цьому за певну винагороду. Винагорода зазвичай там досить сумнівна, п'ятсот гривень, тисячу гривень. Однак навіть суть не в цій винагороді, а суть в тому, що використавши ваші рахунки, ви стаєте частиною злочинної схеми, відповідно, в якій кінцевим отримувачем, набувачем коштів будете саме ви.
Чому люди погоджуються стати дропами і які наслідки на них чекають?
Люди погоджуються з різних соціальних причин, дехто з нерозуміння можливих наслідків його співучасті у вчиненні злочину, дехто просто по проханню певних знайомих. Однак у всіх випадках, коли ваші рахунки задіяні для проведення певних транзакцій, питання щодо даних транзакцій, якщо ці кошти були здобуті незаконним шляхом, будуть саме до вас. Відповідно, як мінімум, у вас буде проведено санкціонований обшук.
Як кіберполіція виявляє та зупиняє такі злочинні схеми?
При зверненні громадян по шахрайствах та інших видах злочинів здійснюється формування інформації щодо особи, рахунки яких були задіяні при вчиненні шахрайської схеми. Відповідно, всі особи, які були задіяні до шахрайської схеми, підпадають в межах Кримінального кодексу до перевірки та подальшого притягнення до відповідальності.